На початку березня я пішов до РТЦК і призвався добровільно на військову службу. До цього я служив срочну службу. На початку не було взагалі нічого. Потихеньку звозили зброю. У нас в перші дні не було ні одної таблетки, як кажуть, допомагали волонтери. З цього і почався <laughs> наш бойовий шлях. Всі хлопці зібрались дуже мотивовані. У нас у всіх одна цель – захистити свою державу, своїх рідних, близьких. Тому військовій справі швидко навчалися. Як бачите, у нас вийшло звільнити Харківську область від ворожих військ. Виїхали на поле бою. Наша задача була евакуювати поранених. Нас засік ворожий безпілотник, і ми потрапили під мінометний обстріл. І відірвало ліву кінцівку. Після чого евакуювали мої хлопці мене до військового шпиталю Харківського. У нас група психологів, допомагаємо хлопцям вийти з бойового стресу, спілкуємося, проводимо індивідуальні бесіди, групові заняття.